Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради на день двадцять перше листопада двадцять п'ятого року. І магічне послання від ангелів. Відпочиньте. Настав момент на час відкласти роботу. Не волнуйтесь. Ми прослідимо за тим, щоб ваші професіональні інтереси не постраждали, але вам треба трошечки відпочити. Розгрузіть себе, повеселіться, відпочиньте, помедитуйте, помоліться, да? Сходіть на природу, побудьте коло води, зарядіться позитивною енергією, а потім поверніться до своєї роботи, до справ насущних з новими силами і свіжим поглядом на життя. От такий прекрасний ангелочок до нас прийшов. Нам всім потрібний відпочинок. Ми вже за чотири роки задовбалися так, що у кожного немає сил. І тому порада слушна. Як завжди, починаємо з овнів. Королева мечів. Е, ну, вам треба завтра бути дуже е, принциповою, з тверезим поглядом на життя, е, менше емоцій, більше е, розчота тверезого, і приймаючи любе рішення, ви будете на коні. Можливо, комусь прийдеться сказати «ні», когось віддалити від себе, когось взагалі послати. А, ну, дійте чітко, жорстко, правильно і в своїх інтересах. Далі у нас ідуть тільці, п'ятірка жезлів, карта конфлікта. Це може бути як внутрішній конфлікт, який не даватиме вам завтра спокою, щось вас буде тригерить всередині, так і конфлікт внутрі сім'ї або внутрі колектива. Також це карта конкурентної боротьби, в яку вам, можливо, прийдеться завтра вступити. Далі у нас ідуть близнюки, десятка мечів, близнюки. Завтра слідкуйте за своїм здоров'ям. Голова, спина, руки і взагалі стан здоров'я, який у вас буде. А, карта, коли е, ощущення повного пораження в цій житті, да? Коли все, все йде не так. Ну, близнюки, треба просто пережити цей день. Все проходить, пройде і це. А, можливо, для когось прийдеться поставити якісь крапки над «і», і тільки тоді, поставивши ці болючі крапки, у вас з'явиться світ в кінці тоннеля. Раки, п'ятірка кубків, день важкий. Ощущення таке, що треба з чимось або з кимось розстатися, але жалко. Не тягніть за собою шлейф минулого. З тим, що віджило, розставайтеся. Далі у нас ідуть леви, карта місяця. Що ж такое? Ні одної, ні одної прилічної карти. Карта місяця – це карта незрозумілої ситуації, коли ти взагалі не розумієш, де ти, що ти, на якому світі. В когось відіграється як головна боль, в когось як е, погане самопочуття, в когось як депресивний стан, а хтось зрозуміє, що його обманюють з усіх сторін.
Далі у нас ідуть діви. Карта смерть. Діви, день може бути совершенно не таким, як ви його запланували. Все може перевернутися на сто вісімдесят градусів. В цей день хорошо розривати непотрібні вам стосунки важкі, кидати погані звички і взагалі міняти своє життя на краще. Убирати з свого життя все відживше і нехороше. Далі у нас ідуть терези. Паж жезлов. Починаємо діяти. Ви на вірному шляху. План вироботаний, перші кроки вже пора робити і отримувати результати. Дій активно. Далі у нас ідуть е, скорпіончики, паж мечів. Скорпіони, вам треба собрати інформацію, понімаєте? Освітити собі дорогу ви можете тим, що соберете інформацію до кучки, е, проаналізуєте все і потім уже ви будете приймати рішення, як вам діяти. Далі у нас ідуть стрільці. Четвірочка жезлів. В стрільців хороший день. Збор урожая. Збор урожая який-небудь, будете пожинати, можливо, плоди колективного труда разом з своїми партнерами чи рідними, близькими. Можливо, якесь застольє буде. В общем, якщо, якщо його не буде, то треба його організувати. Такий, треба порадуватися своїм успіхам. Далі у нас ідуть козірожки. Карта відлюдник. Козірожка, вам треба якось побути наодинці. Зануритися в себе, бо відлюдник завжди погляд всередину себе. Проаналізувати, який шлях пройдений, а куди я йду, що мене чекає в майбутньому. І взагалі поменше говорити з людьми, а побути от на самоті. Далі у нас ідуть водолійчики. Четвірка кубків. Карта розочарування, апатії. Ну, водолії. Бувають такі дні, що кажеться, ну все проти мене, взагалі ніяких шансів не осталося. Але повірте, шанс завжди є. Надо вийти з цього стану, покрутити головою навколо, ширше відкрити очі, і ви цей шанс побачите. Не завтра, так післязавтра. Далі у нас ідуть рибочки, двійка мечів. Рибки в якомусь тупіки і непоніманні. Да? Треба приймати якісь рішення. Ну, по двойки це такі, може, побутові якісь рішення. Да? Ти не, не бачиш, як, як їх приймати, куди. В общем, вам радять просто, знаєте, застить. Ось по двойки мечів завтра ніяких рішень не приймайте просто, бо ви не бачите картини повністю всієї. І м- така карта зупинки, лучше так, переждати цей день. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.